Всім привіт! Сьогодні покажу 8 команд для новачка на інший вимір. Так, ці команди саме для новачків. От для гравців, які хочуть високий результат, там 200 мільйонів на кожному босі. Я показував свої команди, якими я б'ю. От, можете дивитись, робити так само, або щось міняти, робити краще. Другий варіант, звісно, краще. <laughs> Завжди хочеться зробити краще. От. Так от, у цьому відео це будуть команди в основному там зібрані з рарок і епіків. А також буде декілька героїв, які видаються нам безкоштовно. Або за вхід в гру, або там за якесь досягнення, от. Ну, яке, звісно ж, всі отримують. От, всі новачки. Тому давайте будемо дивитись. Ну і почнемо з Телендора. На Телендора в мене одна команда. Бачите, як вона виглядає. Детальніше по обладнанню теж можете подивитись, в кого який сет. От. Використовую легендарне обладнання, не використовую міфічного. Тут можна, звісно, поміняти на, маю на увазі руку відьми, можете поміняти на корону. Це артефакт безкоштовний, але його теж можете поміняти, якщо у вас його немає, якщо ви його не отримали. От. Замінюється він на або статую з мантікори, з мантікорою точніше, або шкатулка там на кріт шанс. То це не буде якоюсь складністю. І так, як працює ця пачка? У нас герої, які якраз таки дуже сильно замідляють його. Тобто Елвіс, його пасивка накидає штраф швидкості перезарядки. Едрі також накидає штраф до швидкості перезарядки, а також зменшує шкалу абсолютного навику. Квеста також зменшує шкалу абсолютного навику, плюс дає штраф атаки. Тобто ми просто живемо за що того, що бос дуже рідко ходить. ДД в нас Ізітаріан і Квеста. Звісно, що можна Ізітаріану вкачати таланти і буде набагато краще. Також Квеста одягнена в точність. Не забувайте про це, точність їй треба. Такі стати, ну, кріт дамаг, звісно, треба більше, якщо вийде дати кріт дамаг, то буде добре.
Хілер у нас Меган. От, в неї веретено і сет заливу. Не дивіться, що тут 4, можете 3 частини давати, це буде дуже добре. Едрі, сет бафу дамагу команди. Так, тут можна виставити таймінги, але і без таймінгів команда працює, живе. Якщо хочете пограти, можете виставити. Я зроблю автобій, щоб час ваш не забирати. Багато вони наб'ють. Ну, мільйонів 30, я думаю, там не більше. Ну, 36, в принципі, така от команда. Команду на Twitch ви бачите на своїх екранах, а всі пресети, як одягнені герої, ви можете побачити за посиланням зверху, воно зараз вискочить, або якщо воно у вас не вискакує, ви можете подивитися його в описі до цього відео. Там є посилання повністю на цю FTP-шну команду для новачка. Далі команда заморозки на Васку. Використовую Олгана, Раву, Відіміра. Це як герої заморозки. І герої саппорти це Стелла і Фіц. Так, до речі, якщо у вас є оцей артефакт, ви ставите його і у вас все прекрасно, штраф атаки бос отримує свій же. Тобто тут перенаправляється. Якщо у вас його немає, зараз. Так, тут чого це знаходиться? Ми швиденько це все поміняємо. Якщо у вас його немає, вам і спротиву тоді не треба давати Фіцу. Просто в захист його одягаєте і все. І даєте будь-який артефакт на живучість. От, з Фіцом розібралися. Це захисту предків, звісно ж. Йому. Естела. У Естели сет заливу, вона заливає себе і заливає Фіца. Далі. Відімір одягнений Full DD. Рава рука відьми, сет бафу атаки, чи бафу дамагу. І Олган. Олган сет заливу. Одягнений. Далі таймінги.
Never betray master.
Подивимось на таймінги. Таким чином виставлені. Рава накладає руку відьми, після чого Олган б'є по штрафу захисту і дає баф атаки. Далі б'є Відімір, але це тільки перший таймінг. Відімір буде ходити сам по собі. Другий таймінг йому не ставимо. Фіцу також нічого не треба в даній комплектації. Давайте подивимось, що вони тут наб'ють.
І ця команда вижила і набила майже 200 мільйонів. 177, правда, там хтось помер. Якщо у вас є кращі артефакти, кращі обладнання червоне, тут ну, гарантовано у вас буде 200 мільйонів і навіть от командою такою новачка. За рахунок Відіміра, знову ж таки, це дуже хороший герой на цього боса. Так, з Васкою закінчили. Чи ж ні, з Васкою ми не закінчили. Ми з цією командою закінчили, переходимо далі. Команда на Васку. Знову заморозки. І ми бачимо тут, зразу скажу, тут є проблема, вони не живуть, вони помирають. Так, вони набивають там 50-60 мільйонів, навіть в такому обладнанні легендарному. Набивають непогано. Знову ж таки, на іншому вимірі. От. Але не живуть, тому що тут немає штрафу лікування для Васки. Тому що штраф атаки в нас тут, який Васка накладає, ніхто зняти не може. От. Ну і сам Васка, якби досить, ну так, десь трохи більше, ніж половину бою вони живуть і все. От. І так, але є друга варіація цієї команди, де все міняється з одним героєм, це Утіор. І якщо ви на злиті його отримали, то ви будете ставити його сюди, і у вас буде результат краще. І так, ну, але спочатку без Утіора подивимось. Вілт дуже цікавий такий персонаж, він в сеті заливу буде заливати у нас якраз таки героїв заморозки. Сам себе він потрошки заливає, коли накладає заморозку, для цього в нього є точність досить висока. От. Лампа також, щоб він заливав себе. І отак він одягнений, трохи захисту йому дав, тому що він стоїть у нас попереду. Далі Воріш, рука відьми, сет бафу команди і продовження дії послаблень на 2 секунди. От, талант. Далі не треба. Шарлот. Шарлот нас підліковує, в нього стоїть корона. Корону можна поміняти, вона тут нічого особливого не дає, просто для точності поставив. Сет заливу, він заливає просто сам себе. Далі Ровена. Основний ДД. Точніше, вони два ДД просто з доркуразом. Одягнені однаково, особливо їх переглядати сенсу немає. От. Давайте на автобій і подивимося, скільки вони тут наб'ють.
Зразу скажу, що вони не живуть до кінця, як я вже й казав, і набивають, тому вони небагато. Ну, от така команда, вона зовсім не живе, тому пропоную переглянути іншу варіацію цієї команди з Утіором. Так, тепер давайте перейдемо до іншої варіації цієї команди, це варіація з Утіором. От. Так, ну Утіора я використовую з артефактом свічка і сет заливу. Заливає він сам себе. Спротив вийшов тут випадково, навіть не знаю як. Тому спротив тут не треба, тут має бути точність. І цього достатньо. Для того, щоб він накладав дебаф свій. От. І гілка талантів на якраз таки, ну, щоб це у нас гілка, просто так не згадаю зразу. Або нижню можна поставити, або середню. Давайте все-таки поставимо нижню. Ставимо нижню на продовження наших посилень. Далі. Воріш, Вілт і дамагери ніяк не помінялися. Тобто тут все по-старому. Нічого не помінялося з ними. Давайте подивимося, скільки набивають вони з Утіором. Ну, з Утіором вони вижили і набили 76 мільйонів. Що, в принципі, для команди там з Вілтом, Дуркоразом, Ровеною непогано. Ну і остання команда на Васку, команда Темряви. В цій команді я використовую двох саппортів, таких як Торін і Тія. Торіна сет заливу, заливає всіх, веретено, багато просвіту даєте, і центральна гілка талантів. Тія гілка талантів та сама, сет заливу. От вона сама себе заливає, коли отримує дамаг. Не той сет заливу, що на Торіні, а інший. І також лампа у неї стоїть, щоб частіше ультувати. І потрібно якомога частіше накидувати заборону лікування на боса. Також вона лікує наших героїв, тому давайте їй просвіту також більше. Далі герої темряви. Васка, непоганий дамаг з ульти. Посилюємо, ультуємо оком і сет палача. Крит шанс, крит дамаг даємо. Ладелія, крит шанс, крит дамаг, сет палача у неї. От, гілка талантів нижня. І садок. Садок у нас з рукою відьми і з збільшенням дамагу. Також не забувайте йому давати крит урон, крит шанс, якщо є така можливість, він непогано дамажить. Ну і точності повинно бути достатньо. Всіх переглянули, давайте подивимось, як вони наб'ють. Я думаю, дамаг буде непоганий, тому що є хороші масові, герої з масовими навичками, і хіла вистачає.
Тому, ну, 90 мільйонів. Команда, правда, впала, не зрозуміло коли, але герої у нас впали. От. І такий результат. От, як бачите, давайте ще раз на всяк випадок перезапущу. Що можу сказати? Ну, от те саме. Точно те саме. Команда падає в якийсь певний момент. От. Напевно, я не показав вам таймінгів. Таймінги бачу на своїх екранах. Торін 17,5, кожні 18. Далі садок накладає руку відьми. Після нього б'є Ладелія, б'ють Ладелія і Васка. От. Ну, з Васкою ми вже розібралися. Це була остання команда на ньому. Команда на Віньяру також є відео. Посилання в описі або зверху вискочить. І тут є пару нюансів, які я хочу сказати, які ви можете собі змінити. Наприклад, додавши Недо, давши їй отакий сет, теж виходить досить непогано. От вона рарка, її легко залити, ну, сувоїв більше, і можете це використати. Це зекономить вам сувої. От. Ну, таку ідею мені підкинув вчора на стрімі Ігор. От, тому дякую йому за ідею і користуйтесь також. Також відео дамагер інший, я використовую Карамана. Саме також вчора на стрімі тестив Карамана. Досить добре він дамажить. Тому якщо не хочете використовувати фолі, або, що важливо, у вас Караман може бути для арени залитий, використовуйте Карамана. Теж дає добрий результат. От. По всіх інших героях Тунальнан must have обов'язково має бути в команді. Теа прекрасно накладає руку відьми, тому також. Ну і Броді, само собою. Звісно, якщо вам випав Джорн, зараз покажу вам команду з Джорном. Така сама ФТПшна, просто з Джорном. Ось вона. Ні, тут вона не така. Це точніше не та. Ось. Оце та. Все. До речі, якщо комусь цікаво, от така команда також дуже добре працює, і вона є в мене. Ну, це на 200 мільйонів команда, і можете подивитись відео команди. Мої команди на інший вимір, там оця команда. Так, а вам я хочу показати саме цю команду з Джорном. От, як його взагалі приплести до цієї команди, щоб воно працювало так, як треба. От. Тобто Як вони одягнені? Джорн сет дуба і сет підхилу. О, також, до речі, рекомендація Ігора з цим сетом. Ну, з шмоткою цією, точніше. От. І от такий сет, ну, він дає можливість Джорну вижити. Тут не дивіться на обладнання, звісно, що обладнання ви можете поміняти. Оця команда, вона на 200 також може, якщо їй прокачати таланти. От. Тут обладнання у вас буде своє, звісно ж. От. Просто кажу, вдруг у вас є Джорн, то чому б не використати? Так, по сету ми розібрали Джорна. Далі, важливо використати йому нижню гілку талантів, не середню, тому що тоді збиваються трохи таймінги і не вийде зробити так. От, час навичок. Саме такі таймінги повинні бути Джорном 10, 19. От. Далі атакери. Атакери ходять після Джорна обов'язково, щоб він збив своїм абсолютним навиком. Якраз таки, щоб він збив посилення Віньяри, посилення захисту. От. Так, ну, з Віньярою також все. Далі Khrysos. На Крісоса також на цю команду є відео. Повністю з таймінгами, з шмотом, як одягати. Все є в описі. Посилання, точніше, в описі до відео. Або тут зверху зараз вискочить. Коротко розкажу, що можна замінити. Можна замінити Вані, поставити Івельса, якщо у вас є, або будь-кого з цих поставити, якщо вони у вас є. От, повторюю, що в описі до відео є повністю вся команда. От. Так що дивіться і пробуйте. Там ФТПшна команда для новачка. Переходимо далі до Тамари. Так, ну і пачка на Tamar. Відео повне огляду цієї пачки в описі є посилання. Переходьте, дивіться, як вона працює. От, налаштовуйте. Якщо ви хочете поміняти Елі на Денча, це непогана ідея. Якщо у вас є Угок, ви можете поставити сюди Угока, можете Угок Сіфрі зв'язку робити. Тут якби можете міняти, як вам зручніше. От, якщо у вас випадково <laughs> є герої Яталея, там Вікана. У мене є, до речі, відео про цих героїв, як ними набивати там 200 плюс, там, ну, 240, 230, 240 я там набивав. Можете подивитися. От. Ну, це інший вимір, тут вони в іншому вимірі набивають в мене там 280 десь вже. От. Тому також, якщо вони його випили, можете переглянути те відео.
От. Ну і на цьому все. Всі пачки переглянули. От. Тому дякую всім за увагу. Гарної гри вам і до зустрічі!